І я Богу дуже вдячна за те, що дозволяє нам в цьому нелегкому часі для нашої країни, для кожного з нас, дозволяє нам зустрітися.
2 лютого у свято Стрітення Господнього церква відзначає Всесвітній день богопосвяченого життя. Вже стало традицією проводити цього дня дієцезіальні дні зосередження та зустрічі представників чоловічих та жіночих орденів і згромаджень, на яких монахи та монахині разом моляться, слухають духовні науки, спілкуються та діляться досвідом свого служіння. У Львівській архідієцезії з огляду на її розміри відбулося дві зустрічі. Служителі парафій Чернівецького, Чортківського, Івано-Франківського, Тернопільського та Галицького деканатів зустрілися 1 лютого у монастирі сестер Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії у Язловці. До них вперше приєдналися також богопосвячені особи із Української греко-католицької церкви на чолі з єпископом Бучацької єпархії владикою Дмитром Григораком. Це вперше ченці черниці латинського та візантійського обрядів разом відзначали День богопосвяченого життя. Тим часом богопосвячені особи, які служать у парафіях Городоцького, Львівського, Мостиського, Стрийського, Самбірського, Золочівського та Жовківського деканатів, традиційно мали зустріч у монастирі сестер Бенедиктинок у Солонці неподалік Львова. Обидві зустрічі очолив єпископ-помічник Львівської архідієцезії Едвард Кава, голова комісії у справах чоловічих та жіночих орденів і згромаджень при єпископаті Римо-католицької церкви в Україні. У своїй конференції та проповіді під час Святої Меси отець Станіслав Нуцковський звернувся до теології псалмів, з яких людина може черпати натхнення до відновлення і будови міцних стосунків з Богом. Після літургії слова згромаджені визнали свою віру та відновили чернечі обіти.
Сестри і брати, які зібралися на тут в сьогоднішньому святкуванні Дня особи Богопосвяченої, дуже дякую, отче єпископ, за запрошення. Не знаю до чого, в духовне ведення сьогоднішнього дня. І питання, яке мені родилося, готуючись до сьогоднішньої зустрічі, це питання про моє покликання як богопосвяченої особи.
Ну і кожного, хто є богопосвячений, хто віддав своє життя служінню Богові у церкві. Це питання, як жити, щоби жити. Як жити, щоб своє життя не переіснувати, не якось там перебути, не щоб якось там було, але як пережити це життя, щоб воно було живим. Отже, пару слів про це, про вміння жити. Отже, про мудре переживання життя. Воно надто коротке і одноразове, тобто нема можливості так повторити пару разів, як це коти мають, наприклад, ну так кажуть. Воно є дане Богом на один раз.
Період колядування в митрополичій курії Львівської архідієцезії завершили семінаристи. Спільну молитву 1 лютого у каплиці курії очолив архієпископ Мечислав Мокшицький. Як і щороку на завершальній коляді, де не обійшлося без притаманних семінаристів жартів, колядували різними мовами та оповідали про регіональні особливості святкувань Божого народження. На завершення коляди усі клерики отримали гостинці від архієпископа Мечислава Мокшицького. У свято Стрітення Господнього 2 лютого Львівська римсько-католицька громада, якою опікуються отці-домініканці, зібралася на відзначення храмового свята. На жаль, святкове богослужіння не могло відбутися у самому храмі Стрітення, який досі перебуває у стані самозахоплення. Тож молитви пройшли поряд, у холі митрополичої курії. Згідно з обрядом цього дня, на початку літургії були освячені свічки. Святу месу очолив єпископ-помічник Едвард Кава. Звертаючись до усіх присутніх, єпископ Едвард Кава закликав молитися за повернення храму. Нагадаю, що ще 5 лютого 2019 року греко-католицький ієрарх, архієпископ і митрополит Львівський Ігор скасував парафію Стрітення Господнього Української греко-католицької церкви, а сам храм мав повернутися до законних власників, тобто до вірян Львівської архідієцезії Римо-католицької церкви в Україні. Апостольський престол затвердив рішення львівських митрополитів обох обрядів щодо канонічного повернення храму Стрітення Господнього Римо-католицькій церкві, однак парафіяльна громада УГКЦ цього рішення не прийняла. Відтоді ні католики латинського обряду, ні католики східного обряду не мають змоги відправляти літургії у цьому храмі. А станом на сьогодні навіть невідомо, чи справжній священник здійснює богослужіння для спільноти захопленого храму Стрітення.
Немає співзвучності з Створителем. Тому і ми маємо сьогодні корупцію, брехню, ці всі різні хаос. Вже не згадую про війну, але навіть в контексті війни бачимо, що є люди, які на цьому наживаються, на людській крові. А це тільки тому, що немає гармонії з Богом.
Поглянь і подивися на обличчя помазаника свого.
Увечері 5 лютого у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа у Львові розпочалися дні духовної віднови для священників Львівської архідієцезії. Реколекції, в яких бере участь близько 50 священників, проводить отець Микола Мишовський з Кам'янець-Подільської дієцезії, директор суспільно-релігійного часопису «Кредо». У першій конференції отець-реколектант зосередився на тому, що на формацію священника і на те, як його бачать інші, в першу чергу впливає його людяність, те, якою людиною він є. Після конференції відбулося виставлення та адорація пресвятих дарів.
Шануй свого батька і свою матір. І ще. Того часу зібралися до Ісуса фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалиму. І помітили, що деякі з його учнів їли хліб занечищеними, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо не вимиють рук, потираючи їх кулаком, дотримуючись передань старших.
Все наше священницьке життя повинно базуватися звісно, на Божому Слові, тут мови немає. Але річ у тім, що ми знаємо, нам здається, що ми його знаємо. Тобто не те, що ми його знаємо, а нам здається, що ми його знаємо. І річ у тім, що інколи потрібно просто повернутися до того, що ось це абетка, це алфавіт, а це буква А. І над цією буквою А потрібно помізгувати, потрібно подумати. Тільки над цим. Решту будемо вже потім читати.
Отже, це ваші перші реколекції для священників Львівської архідієцезії?
Так, раніше мав для семінаристів, тепер для священиків. Взагалі для священиків це мої перші реколекції, бо раніше в мене були тільки реколекції, дні зосередження для семінаристів. А це вперше. Дуже цікавий досвід.
Складно було готуватися, якось психологічно треба було себе налаштувати, промовляти до співбратів?
Я, власне, те й розповідаю священникам, що я не маю навіть наміру розказувати їм чогось такого, чого вони не знають. Багато священиків старші за мене, деякі в два рази. Тому 100%, що я не розкажу їм чогось такого, чого вони не знають. Але можу поділитися своїми якимись спостереженнями, баченнями, роздумами.
Якимось досвідом. І, ну, дивлюся, слухають принаймні.
Drzwi zostawimy otwarte.
11 лютого у літургійний спомин об'явлення Матері Божої в Лурді, в якій католицька церква відзначає Всесвітній день хворого, архієпископ Мечислав Мокшицький відвідав Дім милосердя святого Зигмунда Гораздовського у Брюховичах. У каплиці Дому милосердя архієпископ очолив святу месу, а також звернувся із словом підтримки до усіх, хто переживає страждання, хворіє, а також опікується і служить хворим. Зокрема, митрополит подякував сестрам-юзефіткам, волонтерам та всім, хто опікується хворими і старшими особами, які перебувають у Домі милосердя в Брюховичах. Під час своєї проповіді митрополит закликав робити добро стражданням, а також робити добро страждаючим. Після завершення святої меси архієпископ Мечислав Мокшицький звершив таїнство хворих та поспілкувався із вірянами, які прикуті до ліжка та перебувають у Домі милосердя святого Зигмунда Гораздовського.
Wieczną nagrodę pełniącym Twoją wolę przez Chrystusa Pana naszego. I w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego. Ciało Chrystusa.
Amen.
Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Nasze w imieniu Pana. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dźwignie. Amen. Puszcza Ci grzechy, niech Cię wybawi i łaskawie podźwignie. Amen. Dobrze, dobrze siedzi. Przez to święte namaszczenie niech Pan wspomoże Cię łaską Ducha Świętego. Pan, który odpuszcza Ci grzechy, niech Cię wybawi i łaskawie podźwignie. Amen. Przez to święte namaszczenie niech Pan w swoim nieskończonym miłosierdziu wspomoże Cię łaską Ducha Świętego. Pan, który odpuszcza Ci grzechy, niech Cię wybawi.
Виснажувати. Ви знаєте, що це таке, можна випалювати.
5-6 лютого в Брюховичах біля Львова відбувся дводенний тренінг на тему «Захист неповнолітніх у служінні церкви». Захід відбувся з ініціативи конференції вищих настоятельок жіночих чернечих інститутів і Товариства апостольського життя Римо-католицької церкви в Україні. Він був скерований до настоятельок локальних спільнот, а також до сестер-монахинь, які працюють із дітьми і молоддю у парафіях, охоронках і світлицях. Вишкіл проводили отець доктор Олег Соломон за участі отця доктора Леона Соломона та отця Миколи Біскупа.
Сестра Лаура Стасів, серцянка із парафії святого Антонія у Львові, також поділилася своїми враженнями від почутого. Найбільшою трудністю зазвичай є небажання помічати проблеми. Хочеться думати, що в усіх все гаразд, що у дитини немає проблем, і вірити, що ніхто нікого не кривдить. А проблему, щоб розв'язати, спершу треба побачити, назвати і визнати її існування. Цього ми, власне, і вчимося на таких тренінгах, кажуть учасники. Загалом у вишколі, присвяченому захисту неповнолітніх у служінні церкви, взяло участь близько 30 сестер із різних орденів та згромаджень, які працюють у дієцезіях Римо-католицької церкви в Україні.
Слава Ісусу Христу! Мене звати сестра Лаура, я серцянка, працюю при парафії Святого Антонія у Львові. І в цих днях, тобто вчора і сьогодні, разом з сестрами з різних згромаджень з цілої України маємо можливість переживати такі навчання, тренінги в справі захисту неповнолітніх. Думаю, що дуже важлива зустріч, важливі заняття, оскільки більшість з нас працює з дітьми, з молоддю, провадимо і катехези, і табори, різні зустрічі, виїзди. І зараз є такий виклик часу, виклик сьогодення, щоб все ж таки бути ознайомленими, знати, як працювати з дітьми, як себе поводити, що можна, чого не потрібно робити.
Зустрічі, які ми проводимо, є певним таким своєрідним замовленням консульти сестер наших згромаджень римокатолицьких. Стосуються вони захисту нелітніх, тому що сьогодні всі ми зобов'язані в якійсь мірі, працюючи з дітьми, бути підготовленими до того, щоб розуміти, як ми маємо поводитися себе з дітьми, як подбати про їхній захист в контексті сексуальному. І після того, як відповідно пройдене буде таке школення чи вишкіл, підписати декларацію про те, що я ознайомлений з основними положеннями церкви стосовно праці з дітьми і їхнього захисту.
Марія, сестра Марія, я працюю в Вінниці на даний час в парафії Пресвятої Діви Марії Ангельської в братів Капуцинів і працюю з дітками в катехезі. Цей захід для мене дуже важливий, тому що в праці з дітьми зустрічаюся з різними проблемами, з різними складнощами, труднощами, але також з радощами, тому що відомо, що зараз також Якби світ іде до того, що насвітлює різні проблеми, насвітлює особливо, власне, проблеми, пов'язані із різним насильством. Зрештою, цього насильства завжди не бракує, але, власне, як я, як людина, яка працює з дітками, як я зможу, власне, реагувати, як я зможу допомогти так само дітям, але також допомогти самій собі.
Великий піст є закликом до святості. Такими словами львівський архієпископ Мечислав Мокшицький розпочав Великий піст під час літургії попільної середи в митрополичій базиліці. У своїй проповіді митрополит сказав, що 40 днів Великого посту – це час, коли ми повинні підготуватися до найважливіших подій для нашої віри і спокутувати наші гріхи, тому що кожен із нас потребує і особистого навернення, і святості. Після літургії слова відбулося традиційне посипання голів попелом. Порох ти і в порох обернешся, навертайтеся і вірте в Євангеліє. Це слова, які священник говорить під час посипання попелом. Вони спонукають нас задумуватися і усвідомлювати те, що ми є грішниками, які потребують прощення і Божого милосердя. Нагадаю, що в усіх католицьких парафіях в середу перед початком Великого посту вірні збираються на літургію, аби разом розпочинати час навернення в молитві, пості та милостині. В дусі слів євангелиста Марка: «Царство Боже вже близько. Покайтеся і вірте в Євангеліє».
Panu Bogu naszemu. Cielesny uśmierzasz wady, podnosisz ducha, udzielasz cnoty i nagrody przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ewangelię. Nawracajcie się i wierzcie w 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 Ewangelię. Ewangelię. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu, którą uroczyście składamy na rozpoczęcie Wielkiego Postu.
23 лютого цього року припадають 21-ті роковини з дня смерті слуги Божого єпископа Яна Ольшанського. Він народився на Тернопільщині, закінчив Львівську вищу духовну семінарію і був рукоположений на священника у семінарійному храмі у Львові у 1942 році. Після десятків років відданого служіння вірянам на Поділлі 16 січня 1991 року папа Римський Іван Павло II призначив Яна Ольшанського єпископом-ординарієм відновленої Кам'янець-Подільської дієцезії.
Свій земний шлях єпископ Ян завершив 23 лютого 2003 року, а 23 лютого 2019 розпочався його беатифікаційний процес. Єпископ емерит Луцької дієцезії Маркіян Трофім'як згадує, як познайомився із отцем Яном Ольшанським і яким пам'ятає його до сьогодні.
В ті часи на території того, що називалося Совєтським Союзом, були дві духовні семінарії римсько-католицькі. То був Каунас в Литві і Рига в Латвії. Оскільки з Литвою у нас не було контактів, а до того вони не приймали з інших республік, вони були закриті для себе. Натомість Латвія, помимо того, що вони мали набагато менше священників, бо Литва католицька, а Латвія практично протестантська, все одно вони дозволяли священникам їхати на Україну. Першим був ксьондз Кажіміш Мончинський, котрий був в Самборі, Мостиськах і у Львові Святого Антонія.
Появилася якась надія на позитивні зміни.
То, що буде зміна, то ми знали, бо її не могло не бути. Але ніхто не сподівався, що буде за нашого життя. То було би надто смілі очікування. Коли той грандіозний, сказати, непобідімий Совєтський Союз, здавалося, що нема сили, що він перестав існувати в якийсь спосіб, який там невідомо, але то, що станеться так швидко і так несподівано, того ніхто не чекав. То практично ніхто навіть не мріяв. То людина, передусім молитви, дійсно, він вмів молитися, чого я не вмію. Він вмів молитися. Зовсім. То була людина молитви. І та його така простота, скромність і спокій. Наприклад, ксьондз Дажицький, то більше ксьондз партизан. Він любив трохи так воювати, щось спровокувати, хоча я до нього найчастіше їздив, такі міні-реколекції. Але то потім. Ольшанський спокійний, людина молитва, і десь той спокій, він був нам потрібний, тому що ті були часи, ну, досить важкі. А той такий спокій, лагідність. І я подивляв його, як він, то його життя то була молитва. Просто він такий був. Так якби весь час такий був в молитві. І тут я можу вам ще одно, на то треба звернути увагу. Старші священники то інша епоха, інша цивілізація, передвоєнна, то зовсім інше. Ми були вже молоде покоління, не тільки молоде віком, але ми ж то народилися в часах Совєтського Союзу, виховані в совєтських школах.
А вони нас прийняли. Не було дистанції, вони нас не боялися, вони нам довіряли. То нас мобілізувало. То, що вони прийняли нас як своїх. Не було різниці. Вони не трактували нас як якийсь там, а, ти молодий. Ми трактували як рівноправних колег, як братів, як колег рівноправних. То для нас було неймовірно важливо, неймовірно. А потім каже, ну він же так поганьблений, але тільки так, поставити на вівтарі, коли не відправляти і до шафи сховати. Потім я дав до ксьондза Августина той келих. Він приїхав в Латвію на моє свячення і привіз.
У Більшівцях молилися до Божої Матері про мир для України. 24 лютого на заклик митрополита Львівського до посиленої молитви та посту в другу річницю відкритої війни Росії проти України віряни і душпастері Львівської архідієцезії зібралися на молитовному чуванні у санктуарії Божої Матері миру та примирення у Більшівцях. Молитву про припинення кривавої війни, про справедливий мир, а також за усіх живих та загиблих воїнів Сил оборони України очолив архієпископ Мечислав Мокшицький у співслужінні з єпископом-помічником Львівської архідієцезії Едвардом Кавою та присутніми священниками. У молитовному чуванні та святій месі в архідієцезіальному санктуарії Божої Матері Більшовецької взяли участь численні віряни з різних парафій Львівської архідієцезії. Серед них були також матері та дружини військових, які зараз захищають Україну на передовій.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мир вам!
Наказує тобі Господь Бог твій виконувати ці установи і рішення, то й виконуватимеш їх старанно всім своїм твоїм серцем і всією душею твоєю.
Поміж багатьох слів, записаних на картках Євангелія, запало в моє серце коротке твердження Ісуса. Немає доброго дерева, що родило б плід поганий, ані дерева поганого, що родило б плід добрий. Кожне дерево за своїм власним плодом пізнається. Ці слова містять у собі правду, яка дає змогу правильно оцінювати людей, які, ідучи за злом, приносять гіркі плоди по відношенню до інших. І хоча вони кажуть, що стоять на варті добра і миру, то їхні вчинки свідчать проти них.
Замість миру породжують війни. Це і є гірким та терпким плодом, який приносять. Без сумніву можемо твердити, що немає в них добра. Тому у переносному значенні можемо назвати їх поганим деревом, а плодом, який приносять, є братовбивство. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава. Господній нехай завжди буде з вами. Христоса. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ще раз хочу висловити мою велику вдячність єпископу Едварду, своїм священникам, богопосвяченим особам і вам, дорогі паломники, за ваше паломництво, за те, що ви склали тут на вівтарі разом з нами, на вівтарі Христа, ваші молитви, страждання, біль за мир в нашій батьківщині і за її майбутнє. І ми маємо велику, глибоку віру і велику надію, що цей довго очікуваний мир зійде на нашу землю.